Виїзні зустрічі у Коломийській виправній установі відбуваються систематично. Цього разу перевірили фінансово-господарське забезпечення установи. Також говорили і про зміни у законодавстві. Одним із найважливіших питань є підготовка засуджених до звільнення та надання їм допомоги у визначенні місць проживання та працевлаштування, каже голова спостережної комісії Нестор Печенюк.
Є плідна співпраця між державною установою Коломийською виправною колонією, керівництвом цієї установи та членами спостережної комісії. Ми і в подальшому будемо час від часу планово заслуховувати діяльність і роботу даної установи для того, щоб оперативно реагувати і надавати практичну допомогу та сприяти у вирішенні тих господарських питань, які є на даний час в установі.
Начальник колонії Тарас Катрич прозвітував про роботу установи. Він зазначив, що колонія забезпечена всім необхідним.
Йде забезпечення непогане засуджених, проводяться постійно у нас ремонтні роботи. Ми цього року відкрили два гуртожитка нових і продовжуємо зараз проводити роботи по облаштуванню місць відбування покарання.
А ще керівник установи зазначив, що із 400 відбуваючих тут покарання тільки 120 мають нагоду працювати. Тому він просив представників влади залучати підприємців для відкриття нових робочих місць в колонії.
Я звертався з проханням, щоб звернутися, можливо, до підприємців, звернутися до інших посадових осіб, щоб відкриття якихось робочих місць в установі. Це, по-перше, приносить користь самим засудженим, тому що вони мають змогу, крім того харчування, що є в установі, купляти продукти харчування в магазині, також які є в установі, і якесь додаткове харчування для себе. Мають змогу перераховувати ті кошти, які вони зароблять, також своїм родичам.
Відбувають покарання наразі в колонії представники так званих ЛНР, ДНР. Є тут також і військовополонені.
В загальному військовополонені утримуються в таборі. Коли, якщо Україна їх зафіксувала, що вони скоїли злочини під час вторгнення в Україну, це переважно участь в незаконних збройних формуваннях, це так звані бійці так, ЛНР, ДНР чи Російської Федерації. І є такі злочини, як відносно українців, це державна зрада, стаття 111. Це такі переважно статті, за які вони відбувають покарання.
Голова військової адміністрації особливу увагу звернув на безпеку засуджених та зазначив, що в установі дбають про укриття.
Іде війна, введений військовий стан, дотримання прав і свобод громадян – це є дуже важливе питання, і воно перебуває на контролі у мене як у голови військової адміністрації. Нещодавно у нас була зустріч в Івано-Франківській області з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем, і особливо було наголошено увага на те, що треба звертати увагу на місця несвободи.
З Товмачика Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.